Всім доброго дня! Маю 5 кущиків кабачків, а вони мене буквально завалюють своїм урожаєм. Тож сьогодні запечу кабачки з, подумаємо з чим. Беру 2 кабачки грам по 600, сіль приготую, копчену паприку, сушений часник і в мене ось така приправа італійська. У вас може якась інша є. Так, нарізаємо їх кільцями, трішки менше сантиметра товщини, розкладаю, підсолюю, з обох сторін посолила паприкою для запаху, притрушую. Часничку можна дати і більше, кабачок любить часничок. Приправу берете або таку, як в мене, або свою, яку ви маєте. Гарненько все це вимішую, щоб промаринувався кабачок наш. Другий я також зараз поріжу. Бляшку застелюю пергаментом, можна промазати олійкою, дивлячись, в кого який папір і яка бляшка. І тоді буду викладати свої кабачки промариновані. Ото поки сезон кабачків, кабачки потрібно їсти. Запечені, кому можна, зажарені у вигляді тортиків, рулетиків, з сиром, з чесничком, з помідором. І отак гарненько розклавши на бляшку, кладемо в духовку на півгодинки на 180 градусів. Поки кабачок наш запікається, ми підготуємо сир. Я натерла на тертку. Можна сир брати любий, у мене голландський. Я планувала з самим сиром, але ж підіспіли помідорчики. Ще наріжемо кілька помідорчиків покласти зверху. Помідори в мене всі люблять. А ще свої домашні, пахнющі такі. Дістаємо з духовки. Дивіться, яка красота. А пахне, чесничок пахне дуже гарно. І ця приправа італійська з сушеним помідором, вона дуже сюди йде. Розкладаємо поверху помідор. Можна і без помідору. Я робила навіть і зі своїм кисломолочним творогом. Прекрасно. Зараз розкладаємо помідор. Поверху кладемо потрішки сиру. Можна більше, менше, це вже скільки кому також подобається, за вашим смаком. І знову в духовку ще хвилин на 10, може менше трішки. Подивимося, як сир розплавиться. І ось наше блюдо буде готове. Моя страва запікалася 50 хвилин в цілому. Можете більше, можете менше, хто який любить кабачок. У мене кабачок такий вийшов, знаєте, як альденте. Не дуже твердий, ну і не розповзається. Ось такий, дивіться.
Дуже смачно пахне, чесничок дуже гарно пахне. І приправа, тож копчена паприка також дуже гарно пахне. Смакота. Можете собі таке робити. Рекомендую. Смачного!